Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». З вами ведучий Сергій Дойко, і це програма «Столиця». В наших передачах ми продовжуємо аналізувати ситуацію, яка є в Україні, в світі, навколо України. Сьогодні подивимося на питання і на проблематику, власне, з боку або зі сторони зовнішньої політики. Я із задоволенням вітаю гостя нашої студії. Це відомий аналітик, відомий експерт з міжнародних питань, керівник практики е, у сфері права Європейського Союзу Геннадій Друзенко. Пане Геннадію, доброго вечора. Дякую, що до нас завітали.
Доброго вечора.
Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Наш телефон так само працює, вже працює. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, долучайтеся до нашого спілкування. Ми, як завжди, відкриті для розмови. Пане Геннадію, те, що сьогодні відбувається навколо України, навколо Криму, це тому, що Кремль вважає Віктора Януковича досі президентом України?
Я думаю, це тому, що Кремль досі вірить, що Україна – це якесь історичне непорозуміння. Тобто ми можемо говорити про причини і про якісь намагання легітимізувати свої бажання. Отже, я думаю, якщо ми говоримо про причини, то Путін не раз обумовлювався і публічно, що українці і росіяни – один народ, Україна є радше територією, а не державою. І, власне кажучи, сьогодні в поточній ситуації, коли центральна влада в Україні, напевно, слабка як ніколи, він спробує, пробує скористатися ситуацією і розхитати, довести, що Україна – це як мінімум failed state, тобто держава, що не відбулася. Янукович тут виступає суто інструментом втілення програм і порядку денного, на який він не впливає. Хоча, якщо ми повернемось в якийсь міжнародно-конституційний контекст, то той спосіб, у який Януковича формально усунула Рада, звичайно, він не вписується в жодні правові рамки, в жодну правову логіку.
Пане Геннадію, наскільки правильна була, ну, фактично миттєва реакція Верховної Ради України з подачі, звичайно, наших відомих дипломатів, того ж Олександра Олександровича Чалого, що треба зразу відреагувати, що лише парламент може, скажімо так, вирішувати, запрошувати на територію держави якісь іноземні війська або не запрошувати, що це не прерогатива президента?
Абсолютно вірно. Власне кажучи, це конституційна прерогатива парламента, як записано, незалежно від того, яку редакцію Конституції ми розглядаємо. Але ж е, дуже важко апелювати до права, коли країна вийшла з якоїсь правово-конституційної логіки. Ну, один з найяскравіших прикладів: під тим законом, який вносив зміни до Конституції, Е, Стоїть підпис Турчинова і як е, голови Верховної Ради, але ж закони має підписувати президент, і як В О президента. Але він став В О президента саме на підставі цього закону. Тобто, власне кажучи, було зроблено дуже багато е, поспішних ходів, була зроблена величезна політична помилка, що одразу не були кинуті всі сили і засоби, щоб затримати Януковича в Україні. І тепер ми маємо е, формально чинного президента в екзилі. Оскільки навіть той аргумент, який висувала Верховна Рада, що зачепка, я б сказав, він не дотримався угоди, але, нагадаю, в угоді було передбачено сорок вісім годин, а Рада його позбавила повноважень і відіграла Конституцію назад через двадцять чотири, ну приблизно двадцять чотири.
Угу, угу, угу.
Тобто ми бачимо ситуацію революційну, і я думаю, що це слід визнати українській владі.
Так, так, так.
Тобто, що право ж не є тою догмою, яка має бути прокрустовим ложем для життя. Тобто, коли президент влаштовує, санкціонує і навіть ініціює бойню в центрі столиці, напевно, по ньому плачуть психіатр. Але це треба було оформити і, звичайно, цього злочинця треба було арештувати, а не випускати з України.
Як, на вашу думку, можна пояснити, чому так відбувається? Бо вже є різні коментарі, що це, мовляв, якесь моральне таке зобов'язання або якесь таке, знаєте, слово, яке вилетіло і не зловиш, з приводу Будапештського меморандуму. В нас є гаранти Сполучені Штати, Росія і Велика Британія. Виходить так, що один гарант нашого спокою, якщо вже на такому рівні говорити, не дотримується цих гарантій. Це, це, це як можна зрозуміти? І як до цього ставитися?
Це можна зрозуміти як слабкість, правова слабкість цього документу. Насправді, меморандум, ми знаємо, що меморандум – це радше про наміри, ніж про зобов'язання. Якщо ми подивимось статут НАТО, то ми бачимо гарантії дуже чіткі, що у разі агресії на територію однієї з країн-учасників Північно-Атлантичного блоку, інші мають захистити їх зброю, тобто стати сторонами конфлікту. Меморандум же, Будапештський меморандум говорить про намір країн, зокрема на користь або гарантів найбільших ядерних країн, тобто С Ш А, Росії і Сполуч... Сполученого Королівства, власне кажучи, гарантувати Україні її безпеку.
Так, так.
Але виявилося, що цих гарантій не вистачає. Україна сьогодні не контролює п'ятнадцять відсотків своєї території, тобто Крим. Власне кажучи, ми бачимо от останні події, що викрадають генерал-полковника, що фактичний контроль здійснюють російські війська. І як в формі російських військ, так і без опізнавальних знаків. Mm-hmm. Тобто, згідно з означенням сформульованих, затверджених, точніше, Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй, здається, тридцять, двадцять дев'ята чи тридцять дев'ята це Генеральна асамблея в грудні сімдесят шостого року. Ці дії російських військ підпадають під кілька пунктів агресії.
Угу.
І тим не менше ми бачимо, що Захід досі висловлював велику, величезну і дуже глибоку стурбованість. Жоден е, літак з боку наших гарантів, літак, скажімо, з військовиками, винищувач не ввійшов в повітряний простір України і не став допомагати проти факту вже збройної агресії, який є доконаним юридичним фактом.
Ми зараз продовжимо це. Це ви цікаву думку сказали. Зараз послухаємо нашого глядача, а далі продовжимо. Будь ласка, говоріть, ми слухаємо вас.
Алло?
Слухаємо вас, будь ласка.
Мене чути?
Так, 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 вас чути.
Е, будь ласка, е, яке, який ваш погляд на перспективу сьогоднішньої ситуації? Мене звуть Сан Саныч. Спасибо.
Дякуємо дуже. Прошу, перспектива.
Ну, перспектива доволі сумна, власне кажучи. Ми на сьогодні бачимо, що міжнародні зусилля, зокрема терміново скликана, до речі, у відповідності до меморандума Рада безпеки ООН, змогли зупинити ескалацію агресії, власне кажучи, але я думаю, що її зупинили не так дипломати, як витримка наших військовослужбовців, які, попри всі провокації, з одного боку втримались від застосування зброї першими, з іншого боку, вони, абсолютна більшість їх залишились вірними присязі і здійснюють свій прямий обов'язок. Я думаю, що це доволі сильно поламало Путіну гру. Mm-hmm. Але тим не менше, на сьогодні ситуація дзеркально помінялася щодо Криму. Тобто в Криму наші війська знаходяться в місцях постійної дислокації, фактично в оточенні, а повністю ситуацію контролює самозваний кримський уряд, який під е, мілітарною або силовою парасолькою Росії. Якихось механізмів відновити ситуацію, повернути в нормальне конституційне русло, в русло територіальної цілісності України, я сьогодні не чув від жодного українського лідеру чи західного лідеру, чи, скажімо, Путіна.
Чи означає те, що ви не чули, що вони не знають просто, як ситуація може розгортатися далі? Чітко не знають.
Абсолютно чітко не знають. Я думаю, як мінімум у Путіна є план А, Б, можливо, В. Тобто, побачивши, що такі відверті провокації з військовими не виходять, ми побачимо провокації на рівні відвертого бандитизму, тобто побита там цей відомий бізнесмен п'ять відсотків.
Так, так, так.
Да, тобто, власне кажучи, викрадений спецпредставник генерального секретаря ООН і, врешті-решт, викрадений генерал-полковник, причому викрадений невідомими. Але коли російські війська, російські військові взяли відповідальність за півострів, значить будь-який невідомий діяв або з попустительства, або з прямого відома, або за прямою вказівкою тих, хто контролює ситуацію. Тобто не вийшов один план з дестабілізації ситуації, застосовується інший.
Пане Геннадію, а наші дипломати, відомі дипломати на весь світ, вони, коментуючи ситуацію, от ви сказали про те, що начебто якби, ну, не так динамічно реагували члени НАТО, Європейський Союз, ті ж Сполучені Штати Америки на ситуацію, що вони якось так, ну, історично, повільно входять в процес, але входять. От з огляду на те, як вони зараз увійшли, чи можна говорити про те, що вони є, ну, захисниками України, бо, мабуть, крім однієї країни в світі, навіть Андорра, отака країна, яку на мапі не видно, розуміє, що це тут відверта агресія з боку Російської Федерації, з боку Кремля, якщо вже говорити точніше. Прошу. Вони нас зможуть захистити?
Я думаю, я думаю, що якщо ми говоримо про мілітарний бік, тобто про військовий, ні, ні, тобто,
Да про будь-який тут бік. Ну, з політичного боку, ніби вони ну, розуміють, яка ситуація. А, а який ще може тут бік?
я думаю, що просто, ну, ми маємо бути відверті.
Давайте.
Е, наші гаранти, тобто США і Британія, не готові помирати за Україну. Власне кажучи, очевидно, російські війська готові були в разі якогось збройного конфлікту якби йти і доводити справу до кінця.
Угу.
Тому ми бачимо, що на сьогодні тріщить вся система безпеки. Вона тріщала в Грузії, вона тріщала якби от, в українському питанні.
Так, так.
ООН не може нічого вирішити, Рада безпеки ООН, бо там є Росія, яка має право вето. Якщо вона агресор, зрозуміло, що рішення не буде прийнято.
Ну, зрозуміло, що не буде рішення, так.
НАТО не готове воювати за території поза блоком і невідомо, чи готова вона відстоювати там Балтійські країни чи Польщу.
Угу.
Хоча і там був свого часу скандал, що плани НАТО не передбачали загалом, що робити у разі російської агресії. Тим, що Росія проводить, Росія, Білорусь прямо на кордоні потужні навчання. Тобто ми бачимо, що система безпеки, сформована після Другої світової, фактично в себе вичерпала, вона банкрут. І на сьогодні в зв'язку з українським питанням постає питання, а треба нам така Організація Об'єднаних Націй, якщо вона не може зупинити акти прямої агресії ні в Грузії, ні в Україні. Чи ця організація, яка з'їдає мільярди доларів, вона взагалі ефективна, чи вона ефективна тільки для тих чиновників, які отримують фантастичні зарплати, що не оподатковуються? Чи потрібно нам стратегічне партнерство з НАТО, якщо НАТО е, нічого не зробило, власне кажучи, щоб зупинити російську агресію?
Так, може ж не зробило, тому що ми не членствуємо там, немає в нас, скажімо так, там присутності нашої там. Отут і постає якраз запитання, якби ми свого часу підписали П Д Ч, план дій щодо членства, то, можливо, вже за... Ну, ви ж пам'ятаєте той момент, коли було звернення від трьох осіб, найвищих чільників України, і сенатор Лугар, він озвучив, що є таке звернення, потім була, ну, шалена дискусія в Україні, і так воно все це і вщухло завдяки, чи там з причини нової влади, яка прийшла, ну, вже старої, нової.
Угу. Шалена дискусія була не тільки в Україні, вона була і в Європі.
Якби ми членами були НАТО, тоді, можливо, б ситуація була інша, як вважаєте?
Тоді було б цікаво. На жаль, НАТО, чи на щастя, скажімо, НАТО жодного разу не застосувала цю статтю п'яту, якщо я не помиляюсь, його статуту, коли решта держав має фактично автоматично вступає в війну у разі агресії проти одної з них. Але сама ця стаття була стримуючим, стримувальним чинником.
Угу.
І тому ми можемо, звичайно, багато говорити, але ніхто не знає відповідь.
Як би воно було би, так?
Да.
Пане Геннадію, зараз у нас глядач, потім ми перериваємося на рекламу і продовжимо далі програму вже після реклами.
Угу.
Слухаємо вас уважно, будь ласка, говоріть.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Е, я хочу задати пану Геннадію питання.
Прошу.
Чи правомочна нинішня тимчасовий кабінет міністр і прем'єр-міністр підписувати які-небудь угоди про асоціацію?
Угу.
О, і друге питання. Е, щоб заспокоїти суспільство, е, я думаю, толково було б сказати е, прем'єру-міністру, що асоціацію підписувати будемо тільки е, після всеукраїнського референдуму.
Зрозуміло, дякуємо, пане Геннадію. Прошу, будь ласка.
Дуже слушні питання, дякую за конкретику. Перше, да, дійсно, це питання врегульована Конституцією, міжнародні договори від імені, рішення про укладення і підписання міжнародних договорів від імені України приймає президент, ухвалює президент України. На сьогодні ми маємо виконувача обов'язків президента України, яким є Турчинов, і його повноваження обмежені. Тим не менше, якщо ми подивимося статтю сто дванадцять Конституції, ми побачимо, що це право належить за Конституцією і виконувачу обов'язків. Тобто, якщо Турчинов ухвалює рішення підписати угоду про асоціацію, далі питання техніки. Це е, якби рукою зробить він сам, Яценюк чи міністр закордонних справ. Це можливі всі варіанти, вони припустимі. Але саме рішення має ухвалити глава держави чи в даному випадку виконувач обов'язків. Друге запитання полягає про референдум.
Щодо референдуму, давайте після реклами вже якраз з цього і почнемо нашу на програму.
Прошу.
Я радив би нашим глядачам дочекайтеся, ми працюємо у прямому ефірі. Це програма «Столиця», зараз реклама, а після неї ми повернемося до розмови. Отже, ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. Сьогодні ми говоримо з зовнішнього політичного боку, розглядаємо ситуацію, яка є і в Україні, і навколо України. Наш гість – відомий аналітик з міжнародних питань, керівник практики о, у сфері права Європейського Союзу Геннадій Друзенко. Ми працюємо у прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, долучайтеся до спілкування. Пане Геннадію, було запитання від глядача з приводу референдуму.
Про референдум.
Ну не будемо ж, ви ж говорити, давайте ж правду говорити, так давайте ж не будемо лукавити, що ну не вся ж Україна хоче в Європейський Союз.
Абсолютно.
То, можливо, краще було б його провести, цей референдум?
Але насправді в угоді про асоціацію близько не йдеться про вступ до Євросоюзу чи навіть так звану європейську перспективу.
Чи як?
Йдеться про створення зони вільної торгівлі. Да, глибокої, да, всеосяжної, але не більше. Ми вже маємо таку ж зону вільної торгівлі з Ес Ен Де, не тільки з Митним Союзом, а з усім Ес Ен Де, тобто з дві тисячі одинадцятого року.
Ми ж не проводили референдум, а за що ми так маємо проводити референдум про зону вільної торгівлі? Я не знаю жодного прецеденту історичного, коли питання вільної торгівлі вирішувалось шляхом референдуму. От якщо б питання стояло про вступ до Євросоюзу, відповідно певне делегування суверенних повноважень України в Брюссель і органам Є С, тоді це абсолютно слушна річ і треба діяти відповідно до національного законодавства.
Пане Геннадію, ви прекрасно пам'ятаєте краще за мене, як свого часу, коли П Д Ч була актуальна тема, говорили про те, що це не передбачає вступ. Але всім відомо, що П Д Ч – це є найважливіший крок до вступу. І всі ж прекрасно на побутовому рівні люди так і розуміють, що угода про асоціацію, вона просто, ну, вона тоді, не знаю, яка це угода, яка не передбачає в перспективі вступ.
Та елементарно. Такі угоди, по суті, от економічна частина схожа на угоду з Чилі, схожа на угоду з Кореєю, коли які ніколи не вступлять. Кожна країна, яка переходить один відсоток товарообороту з Є С, Є С автоматично і пропонує укласти угоду про асоціацію. З Сирії була затверджена угода про асоціацію. Вона існує з Єгиптом, з Марокко. Тому говорити про те, що це нас наближує до Є, до вступу, ні. Для вступу є спеціальна процедура, вона передбачена статтею сорок дев'ятою договору про Є С. Держава, європейська держава, яка поважає цінності Європейського Союзу, викладені в статті два того ж договору, і готова їх поширювати, має право звернутися з заявки. Поки нема заявки, говорити про якусь перспективу членства, власне кажучи, немає жодних юридичних підстав. І це не є провина чи відповідальність Є С. От Україна уже з дев'яносто восьмого року пішов шістнадцятий рік, як говорять, що це стратегічна мета вступ до Є С. А це мені нагадує, знаєте, флірт з дівчиною, коли говориш, я тебе люблю, душі не чаю, ну в ЗАГС не підемо, бо щось не те.
І так ця інтеграція, так, продовжується роками, так?
Да. Ну, шістнадцятий рік.
Ми ж інтегруємося шістнадцятий рік, так?
Я чудово пам'ятаю дев'яносто восьмий рік, коли тоді ще президент Кучма затвердив стратегію, чи стратегію європейської інтеграції своїм указом, де було чорним по білому написано, що, власне кажучи, метою європейської інтеграції, яка є мейнстрімом державної політики, являється повноправне членство в Євросоюзі. Я готовий по пальцях, пальців одної руки не вистачить. У нас два закони про основи національної безпеки, де сказано, що повноправне членство є метою. Є закон про засади зовнішньої і внутрішньої політики, який фактично повторює цю фразу. Є спиток послань президента до Верховної Ради. Тобто, власне кажучи, виходить, що ми чогось прагнемо, але зробити перший крок, який чітко прописаний, на який ми маємо всі підстави, ні наважився не помаранчевий уряд, не блаки, не блакитний уряд, ні от новий уряд, який знову хоче підписати угоду про асоціацію, має до того всі підстави і всі повноваження. Але плутати це з реальною крокам до членства в Є С не варто, бо це некомпетентно.
Пане Геннадію, можливо, це краще треба людям пояснювати, людям на різних рівнях. Адже ну от наші ж, знову ж таки, дипломати, той же ж пан Чалий в руслі, от, в річищі останніх подій сказав, що Україна має підтвердити свій позаблоковий статус. Я так розумію, що це навіяно тим, що ніби якби Р Ф або, можливо, Кремль думає, що от в контексті цього всього нова влада можемо десь там ближче до НАТО. Свого часу, я пам'ятаю, один з лідерів партії такого лівого спрямування, не буду прізвища тут говорити, це ж не реклама, говорив, що навіщо нам кудись взагалі йти? Треба Європу створювати в Україні. Можливо, нам так і треба жити, так? Контактувати з усіма, зона вільної торгівлі, безвізовий режим з Європейським Союзом. Тут абсолютно немає нічого поганого. Але, можливо, раз і назавжди людям, людям на рівні такому, будь-якому побутовому сказати, ми нікуди не йдемо. Можливо, це б вирішило питання. І не збурювали б зайвий раз суспільство.
Власне кажучи, якщо ви запитаєте до мою особисту позицію, то, власне кажучи, мені дуже близька позиція Сан Санича Чалого, яку я дуже поважаю як досвідченого і реалістичного дипломату, не заідеологізованого.
Куди ми йдемо, чи в Т С, чи... Угу. Так, ну звичайно, звичайно.
Бо, власне кажучи, Україна могла б бути потугою е, між двома світами. Але для цього потрібно передбачити відповідний відсоток В В П на оборону, потрібно мати армію за зразком швейцарської, коли, власне кажучи, кожний притомний чоловік буде мати А К М у себе вдома в сейфі і готовий буде за півгодини зібратися і готовий відбити агресію.
Ви нормально вважаєте А К М у себе в сейфі кожен?
Після вишколу абсолютно вважаю. Тобто, власне кажучи, Швейцарія живе, Ізраїль живе з такими речами. Тобто, якщо ти граєш позаблоково, то ти маєш бути дуже сильним і потужним гравцем. І, власне кажучи, це дуже мобілізує націю. Тоді це доросла нація, якій треба довіряти. Врешті-решт, Ізраїль один живе п'ять мільйонів євреїв серед двохсот мільйонів арабів, які, більшість з яких просто не визнає права на державність Ізраїлю.
Так, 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 так.
І тим не менше живе вже більше п'ятдесяти років. Та ж сама система у Швейцарії, яка зараз, звичайно, вона в дружньому оточенні, але це було не завжди. Тому така парадигма можлива, але це передбачає дуже сильну мобілізацію нації, розрахунок на власні ресурси, систему максимального дерегулювання, тобто це альтернатива європейській інтеграції, де зарегульовано все там, де треба і не треба. І, власне кажучи, свідомий вибір дорослих, відповідальних і самодостатніх громадян.
Пане Геннадію, ви сказали розраховувати на власні ресурси. У вас значок цікавий. Що він означає?
Це означає верхній значок університет Абердіну, це там, де я вчився, а більший круглий – це Українська резервна армія, це один з нових проєктів, які започаткували е, відповідальні українські громадяни, які побачили, що після відвертої агресії, легалізованої агресії, коли ми вже прочитали рішення Ради Федерації, Е, міжнародна спільнота висловлювала глибоку стурбованість, а українські очільники радились, радились, радились.
Ну, то таке.
Потім Парубій збрехав в прямому ефірі, що оголошено мобілізацію, коли як юрист зранку перечитав указ президента про введення в дію рішення Ради національної безпеки і оборони. Слово «мобілізація» не знайшов, перечитав ще раз, нема слова «мобілізація». Взяв закон про мобілізаційну підготовку, бачу, точно президент має оголошувати мобілізацію, немає кодового іншого слова. І, власне кажучи, тому громадяни, які хотіли піти в військкомат, більшість громадян попросили не заважати і не створювати паніки, вирішили, що вони мають самоорганізуватися і бути готовими, що, не дай Бог, надійде час ще прийти, отримати від військових, власне кажучи, засоби захисту і боронити свою вітчизну, що є прямим обов'язком громадянина відповідно до статті сімнадцятої шістдесят п'ятої Конституції України.
Пане Геннадію, у нас все менше і менше часу. Зараз на рівні парламенту, на рівні політикуму йдуть різні ж розмови, звичайно, як треба врегулювати ситуацію у Криму, що для цього треба зробити. І є різні поради, скажімо так. Хтось радить їхати Кучмі туди якось зустрічатися чи з росіянами, чи, чи, чи там з місцевими, адже, ну, з росіянами радше, оскільки це якраз за нього е, був оцей Будапештський меморандум і підписано. Хтось говорить про те, що треба авторитетні якісь такі люди, які будуть сприйматися і в Криму, і Росією, і Україною, щоб не вийшло потім, а хто там такий поїхав і чому за нас він там щось вирішував. Щодо такої переговорної, чи це мають іноземці приїздити від ООН, від О Б С Є, можливо, від, я не знаю, від Європейського Союзу, від Ради Європи. Як варто вести ці переговори і чи є в них сенс, скажімо так, прошу.
Сенс в переговорах завжди є. Переговори завжди краще, коли говорять люди, ніж коли говорить зброя. Я б не шукав західних посередників, оскільки ми стали, на жаль, об'єктом геополітичного конфлікту, і будь-яка сторона конфлікту, тобто американські, європейські, британські посередники, будуть сприйматися в Росії як гравці, а не як посередники. Можливо, пан Гі Мун, оскільки він не є там представником західної спільноти, має дуже вдалу позицію врегульовувати, тобто це азійський посередник в європейському чи в євразійському конфлікті.
Генсек ООН, так, так.
Да.
Угу.
Дуже цікавий був би посередник, який мав і справою довів, що він вміє налагоджувати стосунки з Росією. Кучма, той же Олександр Олександрович Чалий, який відомий своєю зваженою позицією, який досвідчений дипломат. Але, знову ж таки, мають бути проведені неформальні переговори, а потім цей переговірник має отримати статус від українського парламенту.
Статус. От ви тут згадували бізнесмена, не треба його прізвище, всі ж прекрасно знають, про кого мова йде. Я не до нього, при всій повазі. Багато політиків туди вже їздило, і е, екс-влада, і нинішня влада. Скажіть, це м, Була якась така реальна, скажімо так, їхня позиція в плані, ну, розрулювання ситуації? Роль якусь вони виконали цими поїздками? Чи це, як отої, про кого або, можливо, і про іншого, це був так, ото засвітитися, пропіаритися?
Насправді це було дуже схоже на європарламентарів на київських барикадах.
Угу.
Тобто це піар, це відвертий піар, бо у нас деякі депутати, які туди їздили, вони тепер чи не найрейтинговіші кандидати в президенти.
Угу. Піар.
А, точно, бо розрулюють...
Ну, вони такі, такі кандидати не тому, що вони лише туди їздили. Ви пам'ятаєте цю людину, про яку ви маєте на увазі, то на Грушевського, на Банковій, вірніше, ви ж поруч там і стояли.
Да-да-да. Ні.
Я ж по телебаченню бачив.
Вони прийшли до нас поруч, і ми...
Добре, добре, добре.
Да. Але менше, менше з тим. Тобто ситуація в тому, що на сьогодні парламентарі мають вгамувати свій публічний статус і свій статус публічних ораторів.
Угу.
Мають бути уповноважені переговірники. Парламент не є суб'єктом переговорів. Для цього всі переговори ведуть уряд. Парламент в силу своїх, своєї структури не є переговірником. Тобто треба знайти нейтральну, мудру особу з статусом якби зваженості і який не зацікавлений у піар і у дивідендах свого рейтингу. І дійсно дати їй.
Цікаві речі ви говорите. В Україні таке можливо?
Знаєте, в Україні таке можливо.
Му, мудру, тут ключове слово мудру, от ви сказали.
Мудро, мудро є.
Ні, у нас мудрі люди є, але так, щоб взагалі були не зацікавлені десь там засвітитися, от тут питання.
Я думаю, що такі люди є, просто вони сам реалізуються поза політикою на сьогодні, маючи там, ну от я це не є мудрим, але маю бекграунд держслужби, але я радий, що я на сьогодні на вільних хлібах, воно і ситніше, і спокійніше. Тому люди такі є, і політики мають трохи наступити на горло своїй пісні, на горло своїм рейтингам і все ж таки показати свою державницьку позицію, делегувавши повноваження відповідальних переговорів саме такій досвідченій, поміркованій, мудрій, зваженій людині.
І якщо е, захочуть, то знайдуть таку людину.
Я назвав як мінімум двох уже в цьому ефірі.
Пане Геннадію, дуже дякую вам за участь в нашому ефірі. Дякую всім нашим глядачам, хто був з нами. Нагадаю, це була програма «Столиця» і для ві- провів для вас ведучий Сергій Дойко. Нашим гостем був відомий аналітик з міжнародних питань, керівник практики у сфері права Європейського Союзу Геннадій Друзенко. До наступних зустрічей в ефірі і щасти нам усім.